Шановні колеги, ми продовжуємо наш відеоблог після певної паузи. Ці нові відео можна назвати вправами у культурній історії трикутника Польща, Німеччина, Україна. І сьогодні я говоритиму про особливу постать і особливу книжку, а саме оцю річ, нове видання німецькомовної антології поезії київських неокласиків, що його зробив Oswald Burghardt, Jurij Klen в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, але друком ця річ з'явилася щойно тепер завдяки видавництву Арко і низці людей, про яких я ще говоритиму нижче. Спробуємо собі уявити українське культурне життя в Західній Німеччині одразу після Другої світової війни. Тоді, передусім на терені Баварії, в Мюнхені, Аугсбурзі, Регенсбурзі, знайшли тимчасовий притулок понад двісті тисяч українців. Тих українців, які не бажали повертатися до Радянського Союзу після закінчення війни. Є дуже цікаве літературне джерело про той час, блискучий текст, написаний польським есеїстом Єжи Стемповським і виданий одразу після війни сорок шостого року в Римі. Я говорю про книжку під назвою «Dziennik podróży do Austrii i Niemiec». Стемповський зустрівся, особисто зустрівся з одним із українських поетів-емігрантів Леонідом Мосендзом, до речі, близьким другом Юрія Клена. І от дивіться, що Стемповський під враженням розмови із Мосендзом записав про українську інтелігенцію загалом. Це цитата. «Мені здається, що на даний момент Україна має найбільш незалежну інтелігенцію в Європі. Її виховали в незалежності радянські заслання, польські, угорські, румунські арешти та німецькі концентраційні табори. Хто пройшов цю школу, той вже мало залежить від опалювальної квартири, постійної зарплати, бібліотеки та інших переваг, що їх надають компроміси та колаборація». Оця цитата, як на мене, добре схоплює життєву, мистецьку ситуацію Юрія Клена Oswalda Burghardta, людини, поета, перекладача, одного з київських неокласиків, який раптово помер тридцятого жовтня сорок сьомого року в Аугсбурзі, куди він приїхав, щоби читати свої поезії для тамтешніх українців в спеціальному таборі для переміщених осіб, який звався Зона Казерне.
Виглядало це так. Або історія, пов'язана з цією трагічною смертю, виглядала так, що декілька років тому в рамках підготовки цієї книжки я вирішив відвідати цвинтар в Аугсбурзі, де був похований Клен, і там після дуже тривалих пошуків побачив, що могили нема. Могили, вигляд якої відомий, це графіка Якова Гніздовського, її нема. В розмові з керівництвом цвинтаря мені сказали, що оскільки це поховання сорок сьомого року, показали цвинтарну книгу, де воно зареєстровано, найімовірніше могила зникла, тому що за німецьким правом зазвичай старі поховання, якщо ними ніхто не опікується, вони зносяться, ліквідуються і використовуються як місце для нових поховань. Щоправда, потім одразу з'ясувалося, що родина Освальда Бургардта, його син, його онука, насправді вносили плату за могилу. Іншими словами, поховання Клена і оцей унікальний пам'ятник Гніздовського були знищені, як сказала адміністрація цвинтаря, випадково, помилково, замість іншої призначеної на знесення могили. Між іншим, можливо, вони мали на думці могилу Ольги Косач-Кривенюк, сестри Лесі Українки, яка, як ми знаємо зі спогадів, була також похована на тому цвинтарі, і, власне, коли ховали Клена, то була мова про те, що його могила знаходиться поряд із могилою Косач-Кривенюк, яка померла в листопаді сорок п'ятого року. В кожному разі, от з цієї загадкової історії, хто, чому і коли знищив пам'ятник Юрія Клена, великою мірою і почалася пришвидшена робота над книжкою, яку я вам щойно показав. І скажу одразу, що ця історія має справжній геппі-енд, тобто дослівно кілька тижнів тому на західному цвинтарі в Аугсбурзі надгробний пам'ятник Юрія Клена був відновлений, його можна знову побачити, і я був дуже радий побачити його разом з німецькими колегами і співупорядницею цієї книжки Наталією Котенко-Вусатюк, коли ми, власне, готувалися до презентації книжки в Аугсбурзі, відвідали цей цвинтар і були щасливі побачити, що пам'ятник Кленові знову на своєму місці. Ми знаємо з джерел, з описів, з фотокарток, що поховання Клена зібрало сотні людей. Так само, на жаль, знаємо, що його літературні читання, зокрема ті останні в Аугсбурзі, аж ніяк не збирали такого натовпу. І насправді отут виникає дуже непроста, болюча, але важлива тема невдячності, нерозуміння.
Браку належної уваги до постаті, культурний масштаб якої справді був винятковий для тодішньої української еміграції. Я би сказав, що Oswald Burghardt – це чудове уособлення німецько-українських культурних зв'язків. Людина, народжена в німецькій родині на Поділлі, через оцю німецькість своїх предків багато чого в житті пережила. Спочатку він був інтернований, засланий з Києва в глиб Росії під час Першої світової війни як німець. Потім оцей е, німецький, е, значить, німецькі його документи, німецьке походження дозволили Бургардтові в тисяча дев'ятсот тридцять першому році таки виїхати з радянської України до Німеччини. Цей виїзд стався під впливом арешту Максима Рильського, одного з неокласиків, близького друга Клена. Тобто, бачите, в одній ситуації німецьке походження завдавало Бургардтові проблем, в інших воно рятувало його життя. Але це ще було не все. Попереду було також те, що як німецький підданий під час Другої світової війни Клен мусив служити як військовий перекладач, офіцер у Вермахті і знову побачити Україну. Отже, Burghardt як уособлення німецько-українських культурних зв'язків. Burghardt – це перекладач, в першу чергу перекладач. Людина, яка переклала величезну кількість текстів німецької поезії і прози, зокрема Рільке, але також перекладала Шекспіра, Оскара Уайльда, французьку і російську поезію. Burghardt – це літературознавець, який ще студентам видав важливу наукову працю про поетичний стиль і надалі виступав в якості літературознавця до кінця свого життя. Клен – це літерату... Burghardt – це літературний критик і це поет. До речі, цікавий факт, що перший україномовний вірш, або один з перших україномовних віршів Бургардта під назвою «Сковорода» з'явився в тодішньому катеринославському часописі «Зоря», нині Дніпро. Це вже на тему культурного життя в Дніпрі двадцятих років. Jurij Klen – це псевдонім Бургардта, і Jurij Klen народився в Німеччині. Тобто поет Клен – це вже культурне явище того часу, коли Burghardt переїздить до Німеччини і завдяки Дмитрові Чижевському знаходить посаду лектора в Мюнстерському університеті. Там же, в Мюнстері, він захищає свою докторську дисертацію з літературознавства. І, як я вже сказав, в контексті Другої світової війни його, як людину, яка вільно володіє і українською, і російськими мовами, призивають до німецького війська. І от вже у формі офіцера Вермахту він побачив Україну. Не побачив Києва, про який мріяв, але побачив Україну від заходу до Донбасу. Був, зокрема, в Новомосковську, в Лозовій. Там е, отримав серйозне обмороження і був евакуйований з фронту, далі лікувався після цього і вже не повернувся на фронт. Важливо от що, що після війни, в перші повоєнні роки, Jurij Klen був одним із перших поетів не тільки в українській, а європейській літературі, який намагався осмислити Голокост, який намагався осмислити співзалежність і порівняти злочини сталінського і нацистського режимів. Оцей сюжет потребує ще подальшої уваги і вивчення, тому що тоді, в другій половині сорокових, це були справді новаторські, справді незвичні теми. Отже, по війні Клен мешкає і викладає в Австрії, регулярно перетинає кордон, нелегально через гори, щоби читати свої твори в таборах для українських інтернованих в Баварії. От саме через такий перетин кордону в легкому одязі, пізньої осені, він і захворів в жовтні сорок сьомого року і вже не зміг того пережити і помер в лікарні Аугсбурга. Також Клен тоді це редактор, редактор часопису «Літаври». Клен – це знову перекладач, перекладач цієї антології, яку він тоді не встигнув видати. Клен – це літературний критик. І от в контексті літературної критики, мені здається, важливо наголосити, що от сорок сьомий рік, останній рік життя Бургхардта, напрочуд продуктивний і важливий для нього. Він починає писати прозу, малі прозові форми. І він, ще раз скажу, він показує себе блискучим літературним критиком. В одній з таких критичних статей він рішуче захищає європейську орієнтацію України, культурну орієнтацію. Дозволю собі ще одну цитату. Европу, античність, середньовіччя з його лицарством і містикою, Ренесанс з життєрадісними фарбами, всю складну поліфонію фаустівської душі, все це душа українця має вмістити в собі. Претензії на національну самодостатність є сьогодні багато небезпечніші, ніж потяг до європеїзму, бо потурають тій частині молоді, які нічого не бажають знати і нічого не засвоювати. Отже, Клен європеїст. Це, до речі, образ, який наголошує у своїх спогадах про нього Дмитро Чижевський. До речі, переклад цих спогадів, перше виданих українською мовою, тут, в цій книзі, також поданий німецькою. Клен – це стримано заглиблена людина, зовнішньо м'яка, але глибоко переконана у певних вартостях. Людина, яка готує спогади про своїх київських колег, чимало з яких не пережили сталінських репресій, як ми знаємо, і Микола Зеров, і Михайло Драй-Хмара, і Павло Филипович загинули в радянських таборах.
І ще раз, в останній рік життя Клен повертається до перекладацтва, тільки тепер вже він перекладає з української на німецьку, зокрема себе самого, тобто Burghardt перекладає твори Клена з метою спробувати себе в дуже відповідальній ролі культурного амбасадора України в повоєнній Німеччині. Власне, коли Клен помер, і оця несподівана смерть шокувала українську культурну спільноту еміграційної, ем, еміграційного середовища, про нього починають казати, розмірковувати як про втраченого культурного амбасадора України. Але вже було певною мірою запізно. Тут важливо сказати, що ця книжка в виданні, підготовці, написанні якої я мав щастя брати участь, вона не є першою спробою донести німецькою мовою доробок Бургхардта Клена до уваги німецької публіки. Давайте я вам покажу декілька попередніх спроб. Ось дивіться. Оце антологія, яку підготував Ханс Кох, людина дуже проблематичної біографії, про яку не говоритимемо в цьому контексті цього відео, але дивіться, це антологія української лірики, тобто української поезії, яка охоплює досить тривалий відрізок часу. Вона була видана у Вісбадені в п'ятдесят п'ятому році, і тут також є переклади Клена. Покажу ще оцю антологію, це напрочуд важлива, дуже гарно, дуже якісно зроблена річ. Бачите назву «Weinstock der Wiedergeburt», тобто, тобто і під, під заголовок «Модерна українська лірика», тобто це е, праця, яку зробила блискуча перекладачка Елізабет Котмаєр. Тут йдеться про, бачите, от вони намальовані, ці виногрони українського відродження. Це п'ятдесят сьомий рік, Манхайм. Тут також в цьому, в цьому, в цій збірці поетичної, поетичній збірці українські переклади німецькою Котмаєр також є Клен. Є, зрештою, оця книжка. Дивіться, це біографія Юрія Клена, яку написала його сестра Йозефіна Burghardt, зрештою, співавторка низки його перекладних і педагогічних праць ще радянського часу, а потім людина, яка заступила брата на посаді в Мюнстерському університеті. Отже, це вже, це вже видання шістдесят другого року в Мюнхені, де, що цікаво, Йозефіна переклала чимало поезій Клена німецькою мовою.
Крім цих показаних мною книжок п'ятдесятих, початку шістдесятих років, є ще ґрунтовна наукова монографія, дисертаційна праця, яку написала Юта Ліндекугель, і це вже такий сучасний літературознавчий аналіз доробку Юрія Клена поета. Тепер постає питання, дуже непросте питання, яким би я хотів завершити це відео. Чому дотепер всім цим виданням і деяким іншим спробам не вдалося привернути достатньої уваги до постаті Бургардта Клена в німецькомовному середовищі? Чому він лишається фігурою, напрочуд важливою для історії української літератури, української літературної критики, але надалі фігурою фактично незнаною в Німеччині чи Швейцарії і Австрії? Що зробити, щоб змінити, змінити цю ситуацію? Чи достатньо тут самого видання чергових книжок? Чи потрібна, власне, нова мова, новий, новий спосіб представлення цього доробку? Знову-таки, беручи до уваги, що біографія Бургардта – це не тільки біографія, яка відбиває оцю трагедію української культурної історії ХХ століття, це також ота трагічна протирічлива історія Німеччини. Нагадаю ще раз, це людина, яка приїздить до Німеччини саме напередодні приходу націонал-соціалістів на чолі з Гітлером до влади. Це людина, яка мусить відбути військову службу в Вермахті, і це людина, яка намагається переосмислити і себе, і злочини нацизму, і Голокост після закінчення війни. Отже, це нібито досвід, який напрочуд важливий також для німецької культурної історії, для розуміння німецького способу взаємодії з власним минулим. Побачимо, чи вдасться оцій новій, нововиданій антології змінити, пробити оцю стіну мовчання, але можна сказати вже одну річ напевно. Принаймні ця книжка справді допомогла відновити надгробний пам'ятник Юрія Клена в Аугсбурзі. А це вже немало.